Ми знаходимося на спортивному майданчику, спорудженим фондом Кличко та Кока-Кола. Тут проводяться уроки з фізичної культури та позакласні спортивно-масові заходи молодших школярів.
Кричите, хлопайте, болейте, болейте.
Початкового навчання висловлює щиру подяку фонду братів Кличків за новозбудований майданчик. Тепер наші учні мають можливість відпочивати і займатися фізкультурою на новому майданчику. Наші уроки стали набагато цікавішими, змістовнішими. Діти дуже задоволені.
Спортивна робота на майданчику приносить масу задоволення як в урочний, так і в позаурочний час.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо!